Щодня сюди навідуються близько сотні переселенців. Верхній одяг, теплі светри та осіннє взуття – речі, які стали популярними з похолоданням. Для переселенців все безкоштовно.
Ми прийшли перший раз, бо дуже холодно і нема що більше одягнути. Ми так, як приїхали, то так є ми. Дуже важко, дуже важко. Все зруйнує. Кожен ніч, кожен день руйнується страшне, що. Навіть не знаємо, що там зараз з будинком нашим, то що виїхали.
Ми приїхали, все зимове було. Ну, що на нас було, то ми приїхали. А зараз треба щось одягати, зимові сапоги. У мене 42 розмір, я не можу собі придбати ніде.
Координує роботу у співдії дівчина із містечка Рубіжне. У мирному житті Ірина Ротар працювала у Луганській фітосанітарній лабораторії. Після перемоги планує повернутися на улюблене робоче місце, а наразі щоденно трудиться у соціальній крамниці.
І це настільки класно і круто, що та річ, котра людині вже начебто не потрібна, просто лежить у шафі для іншої людини, яка залишилася майже без нічого, стане в нагоді. І таке друге життя речей, це дуже класно бачити, коли людина приносить, і тут одразу ж новий господар у речі з'являється. Це дуже класно. Також у нас досить комфортно, як в магазині, речі всі розвішані по вішачкам. Люди собі можуть обрати, що вони захочуть. Також у нас є примірочна з дзеркалом.
Зустрічає всіх привітна пані Любов. Вона і приймає одяг від благодійників, і реєструє кількість речей на виході з магазину. Вчителька математики із 40-річним стажем приїхала до Івано-Франківська із Миколаєва. У новому місті знайшла себе у волонтерстві. Спочатку плела сітки та кікімори, тепер волонтерить в співдії.
Я не можу сидіти без діла, і мені треба щось робити. Я повинна кожен день ставлю перед собою якусь задачу, хоч що-небудь зробити для користі. Мені 69 років, але я хочу хоч чим-небудь допомогти країні для того, щоб прийти швидше до перемоги. Ми в першу чергу оформляємо замовлення на ЗСУ, госпіталі, замовлення з окупованих, деокупованих територій.
Реєструє покупців студентка Марія Грижак. Майбутній медик до співдії прийшла ще навесні. Дівчина встигає і навчатися, і паралельно волонтерити.
На стійці реєстрації сиджу 4 місяці. Саме тут проходить основний процес реєстрації та пояснення людей, як працює наш магазин. Вона приходить, вона показує мені свій паспорт, свою довідку внутрішньопереміщеної особи. І я реєструю за допомогою цієї інформації, тобто ввожу в спеціальну систему її прізвище по батькові, серію та номер паспорта та номер телефону. Після того я видаю спеціальні карточки, які розраховані на 8 одиниць одягу. Тобто вона на це може обрати будь-які 8 речей, які їй потрібно.
Щодо дитячих речей у нас трохи ситуація простіша, адже їх дуже багато, тому ми їх просто не відмічаємо.
Крім роздачі одягу у приміщенні самого магазину, волонтери із соціальної крамниці готують передачі для внутрішньо переміщених осіб, що мешкають в селах і не мають змоги приїхати в місто. Окремо спакована гуманітарна допомога їде у прифронтові міста. Також тут готують речі для солдатів, котрі перебувають у госпіталях. За важкі великогабаритні передачі у співдії відповідає Владислав. Студент Харківського автодорожнього університету переїхав до Івано-Франківська ще у квітні із Краматорська.
Ці коробки у нас їдуть на Миколаїв, тобто у нас є вже деякі знайомі, там фонди, які ми допомагаємо в плані збору таких речей. Там на ЗСУ ми збираємо, ось в Харків відправляли, відправляємо по госпіталям, зараз збираємо на Сєвєродонецький напрямок, вибачте, не знаю, як буде українською. А на Миколаїв збираємо зараз в основному дитячі речі і такі жіночі більш, чоловічі, в плані такі просто для побуту. В цьому волонтерському центрі я більш займаю таку як посаду, напевно, як завскладу, який розбирається з цими коробками, їх перенесення, приміщення на магазині більш-менш, ну і ще там куртки вішаю, тому що вони у нас дуже високо і в такому плані.
Постіль, ковдри, теплий чоловічий одяг – речі, які завжди потрібні в соціальній крамниці. Також переселенці потребують електротоварів та посуду.
А так як ми зараз збираємо на хлопцям на госпіталь одяг та на ЗСУ, збираємо більш теплі речі, ну, дуже гостра потреба саме в чоловічому одязі, взутті, бо його завжди не вистачає. Хлопців привозять поранених і їм, ну, ні в що навіть перевдягтися. Головне, щоб це було чисте і, ну, більш-менш пригодне до вживання, тобто без дирок, там не дуже зношене. Ми зараз приймаємо і коляски, і постіль, пледи, у нас навіть телевізор, пилосос приносили, посуд. Тобто ми приймаємо все, тому що кожна людина, ну от, наприклад, приносили пилосос, людина, боже, я так давно шукала пилосос, і так само там електропростинь. Дівчинка з Харкова каже, в мене бабуся мерзне, мені дуже потрібно. І отак от воно, ну, один одного знаходить.
Соціальна крамниця «Співдія одяг» в Івано-Франківську працює щоденно. Паралельно приміщення є своєрідним волонтерським хабом та місцем зустрічі тих, хто втік від війни. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.